Офігеть, яка крута розпаковка з Китаю. Мені треба на телефон поставити якийсь батьківський контроль, бо ці всі покупки я роблю вночі, потім забуваю, що я заказую, і розпаковую, наче в перший раз. Я прикріплю фотку, що це таке і з яким умислом я це заказувала. Понятне діло, що свої пензлики я мию, але проблема в тому, що коли я їх ложу, то вони залежуються і висихають неправильно. Я заказала спеціальну цю штучку, щоб сушити тут пензлики, і вони наче не залежувались. Але я розумію, що вона, походу, маленька. Це шарики з цифрами два і п'ять, по моєму чоловікові скоро день народження. Це должен був бути сюрприз, але він його побачив, поэтому. Ця штука завоняла усю посилку. Ну як завоняла? Вона дуже круто пахне лимоном. Це такий дезодорант у взуття. Це типу такий вкладиш, ложиться десь ззаду в кросовочок і дуже гарно буде пахнути взуття. Це холодне оружие. Це такий маленький ножик. Я дуже часто забираю ж посилочки, і мені дуже часто немає їх чим відкрити. О, це шкарпетки. Типа антискользящі шкарпетки з таким. Просто в планах у мене займатися спортом колись точно. То я купила такі шкарпетки. О, Боже, це я ждала більше за все. Це такі палички для китайської зачіски, типу гульку робить. Я органайзери у ванну, я просто прикріплю фотку, щоб вам довго не пояснювати. Це заколочки, які не залишають заломів. Дивіться, як гарно тримають, блін. Ну, клас, мені подобається. Ніфіга собі він якісний. Ремішочок для моїх Apple Watch. Дивіться, це тепер буде годинник luxury просто. Це те, що я взяла спеціально на огляд. Набір олівчиків для губ. Побачила в однієї блогерки, що вона бере ці олівці і, звісно ж, замовила. Шість кольорів. Скоро будуть ще посилки з Temu, бо я замовляла їх багато. Очікуйте.